Рік тому пережила великий стрес. Пані Орися, стрес ви мали, якщо ви правша, то цей стрес мав стосуватися ваших дітей або вашої матері. То, що ви пережили стрес, він що зараз триває, це люди. От ми вчимося на курсі, як працювати зі стресом. Тому для того, щоб справитися з стресом, приходьте на навчання. Ну не можна двома словами пояснити людині, знаєте, як побороти стрес. Бо стрес у вас виникає через неправильні знання, як діяти у певних ситуаціях. Ось чому це виникає. А коли знання є вірні, тоді ви дієте вірно, тобто створюєте вірні умови. Це саме основне. Тому, ще раз повторюся, хочете бути здоровими, отримайте правильні знання. Ми це детально все вчимо. Мені вірити не треба, пам'ятайте, будь ласка. Ми вчимо ті знання, які ви можете перевірити. Хто навчився, ви ж знаєте вже, хто навчився робити вісцеральну терапію, теж жінка, да? У чоловіка трапився інфаркт. Вона у нас була на курсі. Вона знає, як робити вісцеральну терапію. У нього проблеми з кишківником, у нього постійно там все. Вона поробить йому вісцеральну терапію, каже, слухай, мені дійсно легчає. Це не якісь секретні знання. Кожен член родини повинен знати ці елементарні речі. Це зменшить, ще раз повторюся, зменшить візити до лікаря. По даним ВООЗ, по даним ВООЗ, двадцять відсотків ускладнень та смертей, які виникають в лікарні, знаєте, з чим пов'язано? З словом, яке називається ятрогенія. Ятрогенія – це коли лікар своїм поясненням, своїми словами вредить людині. Він заганяє, ця хвороба безвихідна, це у вас погана ситуація. І так далі. Розумієте, двадцять відсотків смертей в лікарні обумовлено тим, що скаже лікар. Тому що до лікаря є безсвідомо, що це ж він мені сказав? Люди бояться. І людьми, які в страху живуть, їм легко керувати. Він щось сказав і потім ще раз каже, ви прийшли додому і плачете, Боже, що ж тепер буде, я ж така молода, що ж буде зі мною, не хочу мучитися. Безвихідна ситуація виникає. Набряк стає великий, ще гірше стає. Тому ми вчимо з вами на курсі, як ви маєте правильно мислити, як ви маєте правильно розцінювати зміни в тілі. Вам не треба бути лікарем. Це навчання, у нас багато вже лікарів пройшло це навчання. Вони кажуть, ми прозріли. Да? Ну, прозріли, тут вони вивчали анатомію і фізіологію, але потім, знаєте, на протоколі їх заставили сидіти і все. Бо лікар мусить використовувати той протокол, бо в нього теж діти, мама, йому та... він така ж людина, як і ви. Дуже мало хто може протистояти системі. Розумієте? Дуже мало таких. Вони є. Але їх не так-то багато, як всіх остальних. Не більше, я ж кажу, п'яти-трьох процентів. Кругом так. Будь-де. Тому якщо ви хочете бути здоровими, ще раз повторюся, енергійними, ви маєте мати правильні знання, як працює ваш організм. І це легко. Ось у вас є навчальні матеріали, ви можете прийняти собі.